Мої вітання, шановні! Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз на полях бою захищає рідну Україну. Вічна слава тим, хто віддав своє життя за волю України. Герої не вмирають. Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Сьогодні ми поговоримо про Всесвітній день читання вголос. І будемо читати вголос твори чудового сучасного українського поета, письменника Олександра Дерманського. Почитаємо вголос деякі короткі історії із чудової книги «Малим дітям про все на світі». Отож, любі діти, мощуйтесь зручненько і слухайте тихенько. Куди зникає калюжа? Під одним деревом була собі калюжа. «Бачиш, яке я зелене і гарне», – казало дерево калюжі. «Бачу», – скромно відповідала калюжа. «А ще я дуже корисне», – хвалилося дерево. «Мої листочки виробляють кисень, ним усі дихають». «Еге ж», – погоджувалася калюжа, – «ти дуже корисне. А з тебе ніякої користі», – пихато шелестіло дерево. «Лежиш тут, байдикуєш». «Вибач», – зітхала калюжа. І так було день у день. Дерево бурчало, калюжа зітхала. Тим часом сонце нагрівало повітря, висушувало землю. «Ох, – бідкалося дерево, – мені так душно, листочки в'януть, кора гаряча». «Мені теж парко», – казала на те калюжа і хапала ротом сухе повітря. Сонце припекло ще дужче. Дерево помітило, що калюжа меншає. «Здається, я випаровуюся», – зойкнула калюжа і полинула в небо. «Он ти яка!» – обурилося дерево. «Кидаєш мене в таку лиху годину». «Вибач», – долинуло з висоти. Наступного дня дереву стало ще гірше. «Мабуть, я загину», – подумало воно. Але небо раптом нахмурилося. Дерево побачило велику чорну хмару. «Здається, ця хмара схожа на мою калюжу», – з подивом подумало дерево. Аж раптом із хмари полилися краплинки. Листочки й коріння жалібно вбирали в себе смачну прохолодну воду.
Дерево одужувало. Коли дощ закінчився, калюжа була на своєму звичному місці. «Дякую тобі, калюже», – прошелестіло дерево. «Вибач, що не бачив у тобі користі. Виявляється, ти теж корисна. Якби не ти, то й мене б уже не було на світі. Ти врятувала мене. Але як ти це зробила?» О, це була дивовижна подорож туди і назад. Якось я обов'язково розкажу тобі про неї. Де народжується грім? Одного літнього дня високо в небі народився грім. Гур, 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 задоволено прогурчав він. Мамо, я народився, агов! Грім роззирнувся довкола. Він побачив дві темні грозові хмари. Здрастуйте, гуркнув грім. Ви часом не мої мами? Ми твої бабусі, відповіли грозові хмари. А де ж мама? Запитав грім. Хто вона? Твоя мама блискавка, сказала одна хмара. Вона народилася на мить, тут таки народила тебе і зникла. А блискавка – це що? Блискавка – це електричний розряд. Вона вдарила так сильно, що повітря нагрілося. Від нагрівання воно розширилося і дуже швидко рухалося у небі, і стався такий собі повітряний удар. Від цього удару утворився гучний звук. Цей звук і є ти, грім. Мені здається, дуже тихо, проворкотав грім. Я втрачаю силу. Скоро мене не стане. Не хвилюйся, відповіли грозові хмари. Знову буде сильний дощ, і ми знову народимо блискавку, а вона знову народить тебе. Бувай і до зустрічі!
Автор Сашко Дерманський. Як білка дуби садить. Білка Ксеня восени дуже заклопотана. Он скільки жолудів під дубом нападало. Треба мерщій запас зробити на зиму, доки інші звірі не розтягли. Занесла трохи смачних жолудів у своє гніздо. І ще б принесла, але ж де тоді буду спати? Ні, не можна все гніздо жолудями засипати. А зима ж довга, їжі треба багато. Вирішила Ксеня просто в лісі схованок наробити. Взяла жолудь і сховала недалечко під пеньочок. Взяла другий, у травичку поклала, ще один взяла, сухе листячко зарила. За кілька днів Ксеня по всій галявині схованок наробила. Так багато, що про всі і не згадає. Цілу зиму було, що білочці їсти. Та деякі жолуді вона так і не знайшла. От та забувака та Ксеня. А навесні дивиться білочка на галявину, то тут, то там дубові пагінці проросли. Це ж із моїх жолудів, зраділа Ксеня. Добре, що я їх не знайшла. Тепер у лісі ще більше дубів буде. Виростуть і мене, і інших білочок смачними жолудями почастують.